Бахмут – місто відкрите для добра. Це моя улюблена, улюблений надпис.
Ти розумієте, в чому справа? Війна – це найбільш несхожий стан людини порівняно з мирним життям. Там абсолютно інша система цінностей. Там гроші не вартують нічого, а ковток води або яблуко – це класно. <laughs>
Вітамінізований джем. Чекаємо ротацію. Мають хлопці прийти на заміну. Це шанс чи ні? А це шестиствольний гранатомет. А? Нема рації, рацію Шанк з собою забрав.
Радість, коли ти, наприклад, виїжджаєш на ротацію невеличку, на один-два дні, коли тебе виводять поспати і помитися, ну от, от це, це радість хороша, да. Радість, коли ти зустрічаєш побратима з іншого, з іншої ділянки фронту, ти його не бачив два тижні, а два тижні на війні – це просто вічність. І ти радієш, що він іще живий просто, що він іще тут, з нами. Оце така радість, не знаю, вона, ну, військова така. Гумор на війні, він так чи інакше він є, тому що без цього все неможливо.
Не поможеш, само не згорить.
Я був айтішник, ну я, в принципі, якби і залишаюся айтішником. <laughs> От. Працював на різних проєктах, розробляв програмне забезпечення.
Київ, Київ, вийди на зв'язок.
Веселих історій немає, взагалі немає. Вони всі або страшні, або стандартні. <laughs> Ми з того світу нікого не витягуємо. Яким би ти там медик не був, ти нічого не зможеш зробити. Іноді треба перечекати якийсь час, щоб все стихло, і тоді вже проводити евакуацію. Це а, дуже важлива така чуйка, тому що вона коштує багатьох життів, якщо евакуацію проводити невчасно. Якщо ти відчуваєш поряд м- плече побратима, який знає, що він тебе не кинеть, який, з яким ти вже пройшов не один бій, то е, стає набагато легше утримувати саму цю позицію. І ти сам не побіжиш з цієї позиції, тому що твої хлопці тут.
Знищено дві позиції. Я в одиночку це робив, тільки з вітром прикриваючись. Отакі герої служать в українській армії.
Я не знаю точно як, але ворог відчуває, коли міняється один підрозділ на інший. І от е, два дні було, шістнадцяте і двадцяте січня, коли вони дуже сильно насіли. Деякі спостережні пункти відійшли, тобто дуже сильний був натиск ворога, і у нас лінія провалилася. Можливо, це досить пафосно прозвучить, але ми тоді готувалися віддавати своє життя. Ми розуміли, що зараз ще один штурм, і нас змітають просто повністю вже. Готувалися просто продавати життя подорожче. Залишитися і втримати позиції, от там виключно мужність потрібна, щоб не піти, не втікати нікуди.
Важко було. Важко. Ну, коли ти прощаєшся вже з рідними і ти розумієш, що ти дітей своїх уже ніколи не побачиш, ну як це передати? Я навіть не знаю. От. А потім, після цього, я коли вже адреналін оцей всей схлинув, приходиш, доповідаєш про, про, про всю ситуацію, вона якось устаканилась, стабілізувала лінію, знаєте, от як втримали. Лягаєш на ліжко, укриваєшся спальником, і тебе починає трусити, тому що оце все починає виходити. І ти розумієш, що ніякі ви не герої, ви тут аби вижити якось.
Додому.
Ми в дуже пригніченому стані були. Ми тоді потім відійшли, нас поміняли, ми відійшли на інші позиції і залізли в бліндаж, а там були дитячі малюнки з Кропивницького, по-моєму. І ми коли от почали читати, що нам діти бажають перемоги, що діти дякують нам за їх мирний сон, то у нас, з, скажімо, з пригніченого стану він отак на піднесений під, ну, піднявся. І от дитячі малюнки – це страшна вообще сила. Просто для солдата, який е, розуміє, що діти, які його не знають, а вони йому все рівно якби вдячні, просто ми там готові були вже з голими руками йти рвати все. І коли там питають е, знайомі або друзі, типу, а чого ти пішов, то виникає зустрічне питання, а як я можу не піти? От. І от е, як я можу не піти, вона в основному це характеризує людей, які в тероборону і попали в лютому або там в березні дві тисячі двадцять другого. Я там на зв'язку зі своєю компанією, і вони кажуть: Антоха, ми, ми тебе чекаємо, повертайся, все буде добре, влаштуємо на роботу. Оця впевненість, вона теж допомагає якби виконувати свої обов'язки. Тобто ти розумієш, що після кінця війни у тебе не якась там безодня, не, не якесь там провалля, і ти розумієш, що на тебе не будуть там криво-косо дивитися, що ти з війни прийшов і хворий на голову. А тебе чекають і адекватну людину, і, і буде, буде далі мирне життя.